Сьогодні хочу пороздумати, буде практично дві ключових думки, дві таких тези, з якими я хочу з вами поділитися і десь на основі них мати короткі роздуми. Віра йде значно далі за розум. Там, де розум зупиняється, віра не зупиняється, вона продовжує свій рух. Якщо ми глянемо, як це працює в житті, то ми зможемо побачити низку історій. Наприклад, те, що ви зараз знаходитеся в прекрасному, комфортному, теплому приміщенні, це результат чого? Старші члени церкви знають, молодші, можливо, не до кінця. Це результат, друзі, віри. Коли ми на цьому тижні я проїжджав біля спортивної 28, я так, знаєте, не скажу, що з ностальгією, але з такими хорошими теплими спогадами дивився на це приміщення наше молитовного будинку. І знаєте, я в серці радів, що ми маємо прекрасне, комфортне приміщення. Але коли я пригадую той момент, це десь було в районі, напевно, біля 10 років тому, плюс-мінус, коли церква значно менша була, коли молодих людей значно менше було, коли, кажуть, було два, знаєте, як Володя Ткачук жартував, каже, 2,5 хати або 2,5 чоловіка, знаєте. Тобто образна мова, яка показує, що раз, два, три, і на цьому практично рахування твоє закінчилось. Да? І коли на цьому місці, там ви на стенді зможете глянути, яка була руйнація, але братам потрібно було сказати, ми віримо, що ми зможемо. І ви знаєте, що коли будівництво тривало більше як 7 років, воно ще до кінця не завершилось, да? Ось, в нас не було практично ніяких спонсорів. Все, що в нас були, це в нас були посвячені люди. Люди, які повірили, і на основі цього вони продовжили своє життя. Тобто віра йде значно далі. Знаєте, сьогодні багато успішних людей, які досягають хороших показників в бізнесі, після цього пишуть книги. Якщо зробити аналіз, хто читав ці книги, ви зможете побачити, що ключовий момент є те, що вони опираються, коли говорять, наприклад, там 5, 3 поради, як досягнути успіху і так далі. Да? Ключовим моментом є те, що люди проявляють момент віри в бізнесі для того, щоб досягнути успіху. Тобто недостатньо просто все раціонально прорахувати. Потрібно десь повірити, або потрібно десь ризикнути, зробити те, що розум твій поки що не розуміє. Але ти відчуваєш, що потрібно тобі зробити це. Знаєте, сьогодні брат Володимир щось подібне говорив.
Він каже, що зробіть те, на що у вас досвіду ще немає, бо ви ще цього не робили. Але це вам потрібно зробити. Крок віри зробіть. Для чого? Для того, щоб переконатися в майбутньому, що ви зробили правильне рішення. І тому перша теза, друзі, я її скажу так, що для того, що плід віри ми пожинаємо в майбутньому. Але сьогодні потрібно зробити крок десь до невідомого. Крок, який ви до кінця розумом не можете збагнути. Чому? Дуже просто. Через те, що розум у вас вже заблокувався. У вас немає певного належного, можливо, аналітичного, раціонального мислення, щоб цю ситуацію промоделювати якось так, да, раціонально. Але вам потрібно зробити крок віри. Це щодо віри. Але я хочу піти ще далі. Це поєднання віри та голосу з Духом Святим. Це набагато потужніший інструмент, який вже стає реальністю в людини, яка зробила крок віри, яка послухалась Господу, яка покаялась, стала його дитиною. І далі ця група людей називається дітьми Божими. І далі кожна дитина Божа стоїть перед вибором, чи жити по вірі, чи жити так, як я хочу. І ще один варіант. Чи жити по вірі, будучи при цьому веденим Духом Святим і чутливим до тих кроків, на які направляє Дух Святий. Це на рахунок цього хочу прочитати історію, яка трапилась свого часу в житті апостола Павла. Дуже ми сьогодні, коли дивимося на Павла, успішний апостол, правда? Ну, неймовірно, сам, я вважаю, це та людина, яка найбільше послужила для Господа, про кого нам відомо сьогодні. Він зробив найбільший вплив, і саме цікаво, що він же частину результату свого впливу бачив вже за життя. Значно більший вплив залишився після того, коли він відійшов до Господа. Тобто плід його віри, по суті, ми бачимо і оцінюємо сьогодні. Чому ми говоримо, що апостол Павло зробив найбільше? Бо, озираючись назад, ми оцінюємо, що його кроки віри. Чи легко йому було це робити? Як ви думаєте, в нього багато було питань щодо свого руху, життя, посвяти? Багато питань. І один з таких моментів, давайте ми прочитаємо Дії святих апостолів, 20 розділ, 22 по 25 вірш. Прочувствуйте цю ситуацію. Апостол Павло направляється після своєї третьої місійної подорожі, має плани відвідати Єрусалим. Ось він вже вертається з Азії, практично десь морем. І читаємо. І ось тепер, побуджений духом, подаюся я в Єрусалим, не відаючи, що там трапитись мені має. Тільки Дух Святий в кожному місті засвідчує, кажучи, що кайдани та муки чекають мене. Але я ні про що не турбуюся і свого життя не вважаю для себе цінним, аби но скінчити дорогу свою та служіння, яке я одержав від Господа Ісуса, щоб засвідчити Євангелію благодаті Божої. І ось я знаю тепер, що обличчя мого більше не будете бачити. Всі ви, між якими ходив я, проповідуючи Боже Царство. Два моменти. Дивіться, 22 вірш. Павло каже: тепер я побуджений Духом Святим, щоб іти куди? В Єрусалим. Тобто його направлення в Єрусалим було результатом того, що його Господь кликав в Єрусалим. Він не мав внутрішнього спокою, а можливо мав. Але він точно відчував, що йому потрібно що? Іти в Єрусалим. Друзі, це те відчуття, яке розумом не поясниться. І це те, що вже є, я б сказав би, другим кроком після віри. Це коли ти віриш в те, що те відчуття, той голос Духа Святого, який в тобі, це є істина. І твоє завдання повірити, послухатись і зробити це. Ось ми бачимо, що апостол Павло, це відчуття, цей голос Духа Святого, який був в ньому, Господь говорив до його серця. Да? Це те, друзі, про що не багато пишеться, не пишеться багато книг, як відчути реально в собі голос Духа Святого. Коли ти знаєш, що тебе Дух Святий веде туди, туди, туди. І ось коли Дух Святий кличе, то ти маєш незаперечне свідчення. Але кожна така людина має два варіанти, як зробити. Послухатись і зробити по вірі, і що? І не послухати. А то мені щось приснилося. А то щось я сам себе накрутив.
І можна, знаєте, виправдати. Для чого? Щоб не піти в Єрусалим. І зверніть увагу, він йде в Єрусалим, і при цьому по дорозі Павло ж не просто так вертався. Знаєте, його місійна подорож заключалась в тому, він іде в одну сторону, а потім вертається назад, або тією самою дорогою, відвідуючи ті самі церкви, або десь вже іншою дорогою і відвідуючи церкви з першого чи з другого місійної подорожі, які він десь заснував. І ось дивіться, що він каже. Та тільки Дух Святий в кожному місті засвідчує мені. Через кого? Через інших людей. Да? І ми знаємо, що там був випадок, коли сам пророк зустрів і сказав, що чекає на Павла в Єрусалимі, що його зв'яжуть і буде він ув'язнений. І ось уявляєте відчуття, його Дух Святий веде в Єрусалим, він має внутрішнє відчуття це, і при цьому, в яке місто не зайде, йому кажуть: слухай, ти будеш ув'язнений. Тобто перед тобою страждання. Як би ви поступили в цій ситуації? І при цьому є вибір який? Слухайте, залиш, а наше мені Єрусалим? Я апостол язичників. Мене Бог не покликав до євреїв. А до кого? До язичників. Я чистий. В мене тут, гляньте, скільки служіння багато, правда? Нащо вони мені? Получається, якби я писав цю історію, я б сказав би: Павло, ну, тобі не потрібно Єрусалим йти. Ти успішний, ефективний, ти за ці три місійні подорожі зробив такий величезний вплив. І моя би порада базувалась на чому? Чисто десь раціональному, прагматичному підході. Але точно не на вірі. Павло вірив і знав, що його веде Дух Святий. Тому, друзі, як важливо відчути голос Духа Святого. Я зараз хочу звернутися до тих, до віруючих людей, які вже давно не чули голос Духа Святого. Це є проблема. Через те, що Господь завжди хоче говорити до наших сердець і вести нас. Проблема в нас, що ми десь раз, два, втретє зробили серце своє жорстоке, кам'яне, не готове почути голос Божий. І живемо просто прагматично. По своїх прорахунках, а не по вірі. А для тих, хто ще не є дитиною Божою, друзі, коли ви відчуєте, реально відчуєте, що Господь кличе вас до покаяння, я вас реально прошу, благаю, не говоріть Духу Святому ні. Бо це ви удостоїлися честі від самого всемогутнього Творця неба і землі почути поклик до покаяння. Через те, що покаяння – це є результат Бога в житті людини. Це коли Бог кличе мене до себе, І ви відчуваєте цей голос. Бог кличе, а людина каже, що? Так, Господи, я хочу. Слава Богу, і тоді небеса радіють. Але якщо Бог кличе, а людина каже, Боже, почекай, не сьогодні я зайнятий. Бог не людина. І вдруге він кликати не може. Що ми бачимо далі, як розвивається ця історія? Павло, читаємо в 24-му вірші, як він реагує, що він, почувши, знаючи, що його чекає попереду труднощі, для нього є пріоритет поклик. І він каже, але я ні про що не турбуюся, і свого життя не вважаю для себе цінним. Як це так? Бог створив життя прекрасним, щоб ми жили, насолоджувалися життям, правда? А він каже, я своє життя для мене цінність не стільки моє життя, як цінність що? Аби но скінчити дорогу свою та служіння, яке я одержав від Господа Ісуса, щоб засвідчити Євангелію благодаті Божої. Тобто Павло говорить, для мене цінність не моє життя, не кількість прожитих років, не 60 чи 80, да? Для мене важливо виконати свою місію, виконати Божий задум щодо мого життя. Бо я знаю, я буду жити вічно. Да, можливо, на землі, слухаючи Духу Святому, я проживу 60 років, а не 80. Але я знаю, що в вічності Господь для мене призначив значно краще. Це моє призначення. І знаєте, сьогодні поклик, призначення – це те, в чому я б хотів би, щоб кожна віруюча людина все більше і утверджувалася. Щоб кожен з нас був на своєму місці. Щоб кожен з нас робив ті речі, до яких кличе нас Господь. Бо це, друзі, крок віри. Не дивлячись на те, що війна, не дивлячись на те, що є загроза важкого опалювального сезону. Друзі, щоб ми проявляли крок віри і були слухняними ми були чутливими до того, до чого кличе нас Господь. Свою віру ми зможемо збагнути та оцінити лише тоді, коли проживемо життя і залишимо за собою конкретні моменти життя, в яких була явлена віра. Коли ми говоримо про таких людей, мужі віри, Авраам, Гедеон, Самсон і інші, да? В Біблії вони визначаються як чоловіки віри. Але коли вони стали названими чоловіками віри?
Коли? За життя чи вже після життя? Коли їхнє життя пройшло, вони свою історію написали. Їхні наступники, їхні діти, оцінюючи їхнє життя, кажуть, це була людина віри. Чому ти так кажеш? А через те, що зверни увагу, на той момент в житті, на той момент в житті, на той момент в житті. Він давно міг виїхати на кращі землі і жити значно легше, простіше. Але він посвятив своє життя служінню Богові. Він був слухняний своєму поклику. І він вибрав краще що? Десь, можливо, в меншому комфорті, але що? В кращому виконанні свого поклику. Знаєте, коли я дивлюсь на життя своєї мами, я бачу, що це була віруюча людина. Вона не дожила до того моменту, коли вона бачила ці зруйновані стіни цього молитовного будинку, да? Процес. І вона постійно, знаєте, якою молитвою молилася? Боже, наповни цей зал і пошли здібних людей. І вона про це молилась постійно. І сьогодні я б сказав би, що так як про Авраама сказано, да? Що він вірою бачив обіцяний новий Єрусалим. І він до нього йшов. Да, він поки що був, знаєте, в палатках з овечками, але очима віри він вже бачив те, що Бог йому сказав. Знаєте, коли я дивлюсь на свого батька, слава Богу, що він ще живий. Але я його вже називаю мужем віри. Через те, що є кроки в житті, коли він сказав слово і посвятив себе. Коли він посвятив, для мене це і для сина, це є авторитет. Коли він не шукав заробіток, а він відповідальний батько, 5 дітей, да? А він сказав, я посвящаю себе. І він 7 років, вибачте, пахав тут, в цьому молитовному домі, не будучи взагалі будівельником, для того, щоб виконати своє покликання. Він чув багато докорів. Слухай, а що то пастор має цим займатися, він має духовно пасти. Це молодечість говорила багатьох. Але ми знаємо, що це був його поклик. Він зробив і він відійшов. І знаєте, я дивлюся в зал, я можу продовжити розповідати ці історії. Історії, коли Господь говорив до людини, вона ініціювала це, і потім це реалізувалося.
Я, дивлячись в зал, я вже бачу людей, чоловіків та жінок віри. І тому, друзі, давайте продовжувати робити кроки віри. І поки маємо час, нехай продовжується це далі в житті нашому. Тобто оцінити віру по-справжньому можна лише тоді, коли прожите життя або якийсь конкретний великий період в житті, наприклад, молодість. Да? Кожен з вас може, живучи ще на землі, проаналізувати період своєї молодості. Як ви його прожили? Чи в цей період життя були у вас кроки віри? Діла віри? Коли я згадую про свою молодість, то вона в мене знаменувалася ключовим моментом, кроком віри, коли я повірив в Слово Боже і прийняв рішення жити і посвятити своє життя для Господа. Результатом, плодом моєї віри, знаєте, коли я зможу його побачити? За декілька десятків років. Тоді, коли на основі кроку віри я буду знаходитися в присутності мого люблячого всемогутнього Творця і буду пожинати плоди своєї віри там на небесах. І тому сьогодні звучить ці саме звернення до всіх нас. Якщо ти чуєш, що Господь тебе кличе, тобі потрібно проявити крок віри. Тобі потрібно сказати: так, Господи. Знаєте, коли ми дивимося, як розвивається ця історія, для цього нам потрібно прочитати, друзі, у нас просто немає часу, щоб читати всю цю історію. Але історія записана вже далі в 27 розділі Дій святих апостолів. Коли апостол Павло пішов в Єрусалим, його, звичайно, там що? Він починає оголошувати проповідь, його заарештовують, і починається, як би сказати, сірі будні апостола Павла. Потім ув'язнення в Кесарії більше як 2 роки. І намісник все хотів, викликав його для того, щоб з нього думав отримати хабар, викуп, да, щоб звільнити його. Оскільки Павло йому не платив, то він його тримав в в'язниці, а міг би й відпустити. І потім, ми знаємо, відбувається Жахлива подорож Павла до Риму. Те, що з ними трапляється в Середземному морі, да, коли розбивається корабель, на кораблі, здається, 276 чоловіків, там ув'язнені, ну, це цілу проповідь можна було говорити би, да, про це, цікаві моменти. Але чим все закінчується? Що він попадає в Рим, де він був, згідно передання, він був страчений. І коли ми, друзі, глянемо на цей період життя, коли він іде в Єрусалим, і його Дух Святий веде в Єрусалим, да? Але всі його не застерігають, да, а інформують, да, що тебе чекає там. Але він є ведений туди. Йому потрібно було проявити віру? Потрібно було. Знаєте, коли ми сьогодні озираємося на життя апостола Павла, то ми бачимо, що цей період в житті апостола Павла по-людськи він був дуже, нічого привабливого тут не було. Страждання, знущання, недоїдання, ув'язнення. Але саме цей період в житті з-під пера апостола Павла вийшли прекрасні післання, якими ми користуємось з вами. Саме ті післання, які сформували основу новозаповітнього канону. Це тоді, коли він мав багато часу для того, щоб бути зосередженим на тому, щоб чути голос Духа Святого і писати листи, богонатхнені листи, які стали книгами Нового Заповіту, які ми з вами читаємо, насолоджуємося, через які Господь говорить до наших сердець. Але комусь потрібно було що? Пройти цю дорогу, нелегку таку дорогу. Острів, біля якого розбився корабель апостола Павла разом з іншим екіпажем, він по-сучасному називається як? Хто знає? Ні. Біблійно називається як? Ні. Меліта. А по-сучасному він називається туристи. Як називається? Мальта. Хтось на Мальту хоче, так? Не хоче? Дуже цікавий острів. Острів по розміру – це, до речі, незалежна європейська держава, хто не знав. По розміру вона є як один з найменших регіонів в Україні, в Чернівецькій області. Там є якийсь невеличкий регіон такий, як Рожищенський, тільки менший. Да? І оце розміри цього острову. При цьому населення ще дуже густо населене, 460 тисяч людей.
На таку маленьку квадратуру. При цьому 95% жителів цього острову є християнами. Більше того, 10 грудня в них є свято. Знаєте, що вони святкують? Розбиття корабля апостола Павла. Для того, щоб було комусь добре, хтось має заплатити ціну. Христос заплатив найбільшу ціну за нас, для того, щоб нам було добре, друзі. Давайте цінувати це. Тобто служити Богу для апостола Павла і для всіх йому подібних – це завжди платити ціну. Служити Богу – це завжди не чекати, що тебе будуть, знаєте, зустрічати з відкритим, знаєте, з хлібом і сіллю. Це означає, що в тебе завжди будуть проблеми. І ми бачимо це в житті апостола Павла. Служачи Богу, в тебе буде життя не завжди таким, як ти планував. Можливо, Павло планував четверту, п'яту місійну подорож утворювати нові церкви. А тут Господь що сказав? Твоє покликання інше. Твоє покликання бути тут, на цьому місці, звершувати цю справу. А можливо, твоє покликання їхати кудись і робити те, до чого кличе Господь. Важливо що? Почути цей голос Божий. І нехай Господь, дорога церква, благословить кожного з нас. Щоб ми пам'ятали, якщо колись в житті нашому сталося якісь горе, якісь проблеми, які ви не передбачували. Вас не послухались. Пригадуйте, як апостол Павло, він теж каже, давайте залишимось тут, перезимуємо, да? І ми збережемо і корабель, і товар, і всіх людей. Його що? Не послухалися. І коли вдруге він радить, то вдруге його що? Вже послухалися. І тому, коли ви про щось говорили, ви щось передбачали, але вас не послухалися, це не означає те, що ви маєте замовкнути і не робити цього. Продовжуйте далі служити та направляти тих людей, серед яких ви є. Фокусуйтеся на своєму покликанню та служінні. І тоді Бог зможе ці труднощі, які будуть для вас, перетворити в велике благо для інших. Через те, щоб був хороший плід, хтось мусить заплатити ціну. І тому благословляю, дорога церква, усіх нас на те, щоб ми чули голос Духа Святого. І щоб ми робили кроки віри.
Для того, щоб в недалекому майбутньому, коли пройде ця наша генерація людей тут на землі в Рожище, наші діти могли сказати, наші батьки, наші члени церкви, це були глибоко віруючі люди. Тому що, дивлячись на їхнє життя, ми бачимо, там момент віри, там момент віри, там момент віри. Нехай благословить Господь церква усіх Бог нас. І я хочу зараз звернутися до тих, хто виключно чує голос Бога зараз в цей момент. Якщо ви чуєте, що Дух Святий кличе вас до покаяння, якщо ви не чуєте цього на рівні своєму серця, то залишайтесь на цьому місці, там, де ви знаходитесь. Але якщо ви чуєте, що Дух Святий кличе вас до покаяння і каже, сьогодні твій день, сьогодні я хочу зробити тебе дитиною своєю, сьогодні я хочу тобі дати спасіння. Знаєте, це ваш день, це ваш день зустрічі з Богом. Давайте ми встанемо. Якщо в нашому залі є людина, яка хоче покаятись, зустрітися з Господом, ви чуєте цей голос Бога, виходьте вперед, і ми будемо разом молитися, молитися разом з вами.